Вітаю, дорогі шанувальники прекрасного! Ось маємо змогу з вами оглянути прикрасу намисто криза Едельвейс під номером 1. Подивіться, яка вона гарна, ніжна. Я щиро вдячна пані Оксані Яблонській за такий прекрасний фотозвіт. Ви тільки гляньте, яка вона ніжна. Ну, дуже, дуже гарна. Прекрасна просто. І маємо змогу оглянути нові відтіночки. Вона така ніжна, кремова, ну, майже така, як тіло у людини. Просто шикарнюща. І якщо ви маєте бажання мати у себе ось таку красунечку, обов'язково пишіть пані Оксані. І вона для вас відтворить її абсолютно всіх відтіночках, яких ви тільки не побажаєте, або ж даже іменно цю. Напишіть нам декілька слів, як вам прикраса сподобалася чи ні. Покладіть уподобайку, для нас це ну дуже важливо. Для вас це не багато часу займе, а для нас це просто красотінь буде. Всім гарного дня, миру!